Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, віє вітер за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. А про яку пору року йдеться у вірші? Так, про осінь. Вже почався листопад. Якщо ви поглянете у віконечко, ви побачите, що листя вже пожовкло і майже все опадає. А як змінилася погода? Так, стало хмарно і часто йдуть дощі. Давайте з вами подивимося, хто живе у лісі. Тут живе білочка, лисичка, ведмедик, вовчик, їжачок та зайчик. Всі ці тваринки називають дикими. Вони живуть у лісі. Давайте з вами дізнаємось, як дикі тварини готуються до зими. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, наносять листя, гілки, траву. Зверху роблять собі матрас із ялинкових гілочок та впадають у сплячку на всю зиму. Перед настанням холодів білка починає старанно утеплювати своє житло. Вона закриває щілини сухою травою. Вона не забуває поміняти літню шубку на зимову. Їжачок теж спить всю зиму, але перед тим, як лягти спати, йому потрібно дуже добре поїсти. Він спить у норі, присипаної снігом. Вовк, лисичка і заєць не впадають у зимову сплячку, але у них змінюється шубка. У вовчика та лисички вона стає більш густішою, а у зайчика стає білою. Дітки, зайчик дуже полюбляє їсти моркву. Давайте ми його порадуємо та зліпимо для нього його улюблені ласощі – морквинку. Давайте ми її уважно розглянемо, якого вона кольору. Так, помаранчевого. А якої вона форми? Так, продовгуватої, я б сказала, трикутної. Ось таку морквинку я покажу, як ми будемо ліпити для нашого зайчика.
Беремо пластилін оранжевого кольору, розминаємо його в долоньках, щоб він був м'якенький та еластичний. Ось так, кладемо на дощечку, робимо його циліндричної форми. Ось так. Один кінчик ми загострюємо, інший приплюснуємо ось так. Трошки його подовжуємо, робимо таку трикутну форму. Ось така морквинка. Далі беремо пластилін зеленого кольору. За допомогою стека відрізаємо невеличку частинку, розкочуємо джгутик ось такий і розділяємо на дві частинки. Ось так. Беремо ще одну частинку зеленого пластиліну. Так само розкочуємо джгутик і розділяємо на дві частинки. Прикріплюємо до морквинки ось так. У мене пластилін дуже еластичний, дуже м'якенький. Що зайве ми відрізаємо, поправляємо, розділяємо, щоб була в нас гарна морквинка. Ось так. Я думаю, що зайчикові наша морквинка дуже сподобається і він буде задоволений. Чекаю ваших робіт.